Вітаю, хто не спить. Чим займаєтеся, розповідайте, друзі. Сьогодні ось так швиденько попрацюємо. І можна буде далі працювати не швиденько, а в своє задоволення. Все як завжди. Так, уже закоротка нитка, вже треба підтягувати петлі. Повертаємося на початок зшивання і підтягуємо по одній напівпетлі, притримуючи наступну обов'язково. Вітаю, друзі! Чого не спите <laughs> посеред ночі? Ну добре, я там зшиваю, зі мною все зрозуміло. А ви чого не спите? Чи дали світло, то хочеться посидіти в інтернеті хоч щось, хоч якось.
Іноді ловлю себе на мислі, на думці такі, що хочеться просто посидіти в інтернеті бездумно. Не вистачає ось цього такого реально бездумного задоволення, просто не вистачає. Я собі уявляю лікаря така: о, щось у вас мало в житті задоволень. Посидьте бездумно в тіктоці. Але трошки так, щоб не було звикання. <laughs> Уявляєте собі таких лікарів? Таке, так, вам півгодинки тіктока, вам 15 хвилин не більше, бо буде звикання. Так, трошечки гомеопатія, <laughs> гомеопатичні дози. Та й таке. Що тільки на думку не спаде, а? Такі якісь чудернацькі моменти приходять в голову. А, це я, вибачте, це я не той ряд підтягнула. Буває й таке. Бачите, тут треба тіктоку трошечки подивитися, бо вже ерунду роблю.